Жнива у розпалі, аграрії працюють на полях, збираючи врожай ранніх зернових, ячмінь, ріпак, пшеницю. Але через не надто сприятливі погодні умови, часті дощі, зібране зерно необхідно десь досушувати для подальшого зберігання та транспортування. Такі послуги для фермерів на Рівненщині з 2018 року надає підприємство «Традекс Агрі», яке має елеваторний комплекс. За добу можуть прийняти близько 2000 тонн зернових.
Зберігання поодиноке, тобто повністю завантажений елеватор – це 27 тисяч тонн. Зберігається як в напольних складах, так і в силосах вертикальних. Сушимо ми приблизно до 1000 тонн в добу. Це, будемо казати, залежить від вологостей зернових культур і так само від самих зернових культур.
Процес сушіння відбувається у автоматичній сушарці, яка забезпечує зниження вологості продукції, що дає змогу безпечно зберігати зерно протягом тривалого періоду.
Зерно проходить очистку і тоді лише потрапляє на сушку. В сушарку вже вводяться самі дані зернової культури, її вологості, і сушарка вже обирає собі сам режим сушіння. Оператор тільки контролює цей процес, постійні відбори проб, чи все йде добре.
Та перш ніж зернові потрапляють на відвантаження та сушіння, сировину перевіряють у спеціалізованій сертифікованій лабораторії, яка розташована на території елеваторного комплексу.
В залежності від культури, які показники це вимагає, насамперед це вологість, смітна домішка. Як на даний момент ми приймаємо ріпак, тобто це наявність ГМО, бо культури з ГМО ми з ними не працюємо, працюємо лише без ГМО, аналіз на вміст дону. Хімічні речовини в самому зерні, тобто при експорті, будемо казати, є свої допуски.
Підприємство відвантажує зернові як автомобільним транспортом, так і залізницею, мають окремі залізничні колії. В середньому для завантаження одного вагона необхідно близько 15 хвилин.
Відправка може бути як автотранспортом, так і залізницею. Тобто в нас своя колія на території, яка вміщає на себе 10 вагонів. Вантажимо також маршрутами, тобто маршрут – це 53 вагони, яких ми можемо завантажити протягом 2 діб.
Так як підприємство не тільки сушить, а й зберігає зерно, для цього мають склади різних типів, у яких постійно контролюються умови зберігання, адже для різних культур необхідні різні умови.
В напольних складах перевіряються температури, тобто це є термометричні штанги, а вже в силосах, так як там немає доступу до зерна, це йде все автоматично, термометрія, тобто там є термометричні підвіси, все в лабораторію на екран комп'ютера висвічує. Тобто де яка температура, чи є якісь проблеми, тобто все контролюється.
Після початку повномасштабної війни аграрії зіштовхнулися із проблемою збуту своєї продукції, до того ж значно здорожчала логістика. Тож на підприємстві планують запустити і переробку. Послугами Традекс Агрі користуються не тільки фермерські господарства з Рівненщини, а й сусідніх Хмельницької та Житомирської областей.
Ми працюємо в напрямку переробки, тобто, щоб допомогти фермерам вже переробляти в нас уже зерно. Ми працюємо над цим, щоб все-таки впровадити переробку на території елеватора.
Загалом, незважаючи на несприятливі погодні умови, на Рівненщині вже зібрали 63% ранніх зернових, з яких намолочено 472 тисячі тонн зерна. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.